Президент України після проведення Кримської платформи поставив дуже високу планку. І на сьогоднішній день можна говорити, що парламент з честю дотримується. І сьогодні ми вже бачимо той рівень представництва дуже високий, який є тут на першому саміті Кримської платформи, парламентський його вимір. І ми розуміємо, що вдалося основне – це донести оце от повідомлення всьому світу про важливість Криму, що Крим – це не просто територія, тимчасово окупована територія України, це символ на сьогоднішній день. Це вже більше, ніж просто Крим, це більше, ніж просто питання його деокупації і реінтеграції до України, це питання, як цивілізований світ дає відповідь агресору, який посяг на порядок світовий, який базується на міжнародному праві і на певних правилах. Світ прийняв цей виклик, і зараз, на превеликий жаль, Україна стала таким полем битви між цивілізованим світом і світом не цивілізованим, а таким, який хоче підкорити під свої абсолютно незрозумілі амбіції не просто Україну, а дійсно решта світу. Тому ми за допомогою наших колег з інших парламентів сподіваємося і далі оце от повідомлення, і далі цю інформацію доносити до народів в першу чергу тут, на європейському континенті, в Європейському Союзі і по всьому світу. Україна переможе, Крим буде деокуповано, звільнено і реінтегровано до України. І це стане прикладом для багатьох інших держав, які постраждали, в першу чергу, наших сусідів, які мають таку саму біду, як і ми, де Російська Федерація окупувала їхні території. І ми впевнені, що процеси деокупації стануть дуже хорошим поштовхом для повного відновлення міжнародного права не лише на цих територіях, а і загалом, я би сказав, по світу. Якщо говорити про те, з чого почалося, з окупації Криму у 2014 році, ми, на превеликий жаль, побачили, будемо так говорити, низьку спроможність тих міжнародних організацій і інституцій, які були, власне, покликані зробити все можливе для дотримання міжнародного права. Вони не змогли з багатьох причин. Про це в тому числі і говориться в рамках цих наших зустрічей, як нам реформувати ці міжнародні організації, інституції і які ще додатково інструменти необхідно напрацювати от нам в цивілізованому світ для того, аби Завершити цей процес перемогою України і деокупацією українських територій, а також зробити так, аби агресор не зміг більше ніколи повторити цей акт агресії. Ну і, власне, аби іншим потенційним, будемо так говорити, агресорам в світі теж з огляду на сумний досвід агресора, ми впевнені, що він буде саме такий, справедливе покарання його наздожене, нікому не хотілося знову ж таки так грубо порушувати міжнародні закони і правила. Ми зараз багато спілкуємося з нашими колегами з інших парламентів якраз на тему створення таких груп підтримки Кримської платформи. В деяких парламентах вони вже існують, в неформальному чи навіть формалізованому, як то в Литві, вигляді. І для встановлення оцих контактів, обміном інформації, для того, аби ми мали цю мережу з наших колег-парламентарів, які могли би підтримувати ті ініціативи, які в рамках платформи ми генеруємо. Ну, це в першу чергу дійсно оцей унікальний досвід, який на сьогоднішній день напрацювала Україна по збору і обробці інформації і про підготовці цієї інформації для правоохоронних органів, для міжнародних судових органів, для того, аби покарати агресора за його злочини агресії, злочини геноциду, які, на превеликий жаль, зараз продовжуються і тільки зростає кількість цих злочинів. Тому в даному випадку досить успішними є ті перемовини на сьогоднішній день, де ми просимо про створення таких груп, де ми зможемо, врешті-решт, регулярно обмінюватися такою інформацією. Ну і ми бачимо багато прикладів того, як вдалося Україні залучити до тих справ в міжнародних судових інстанціях ще багато країн, де вони долучилися до заяв, позовних заяв України. І ми впевнені, що і у випадку з Кримською платформою, у випадку з цими ініціативами по деокупації Криму і притягненні до відповідальності агресора, ми теж отримаємо таку міжнародну підтримку серед наших колег-парламентарів і, відповідно, народів різних держав. Завтра будуть декілька панелей, на яких якраз будемо обговорювати, звичайно, будемо презентувати ті напрацювання, які є у Кримської платформи, які ініціативи вже були підтримані і якої ще підтримки ми потребуємо. І, звичайно, що це основне питання. Україна дуже успішно дає зараз відсіч агресору. Ми маємо величезну підтримку міжнародну, але, як завжди, на превеликий жаль, її Вона не є достатньою для того, аби якнайшвидше досягнути того результату по деокупації наших окупованих територій. Тому, звичайно ж, в першу чергу ми будемо говорити про те, які можливості наші партнери, які можливості міжнародні інституції, парламенти, власне, в різних країнах мають і як вони ще готові долучитися до того, аби збільшити підтримку Україні в цій боротьбі. Дедалі більше народів починають розуміти, починають отримувати правдиву інформацію. На превеликий жаль, ми знаємо, що було дуже складно боротися з російською пропагандою, де Україна була презентована в якості, ну, чуть не агресора і країни, яка сама вирішила голодом заморити ті країни, які в тій чи іншій мірі залежали від, наприклад, поставок зерна з України. Ну, ми бачимо, що завдяки останнім ініціативам вдалося в тому числі і в цьому напрямку багато зробити, де різні країни світу набагато краще зараз розуміють, що насправді сталося в Україні і що потрібно для того, аби припинити цей злочин агресії, ну і уникнути в тому числі і такої загальної біди для всієї планети, як, наприклад, голод. Тому ця підтримка, ми впевнені, буде розширюватися саме за рахунок тих країн, які з географічних чи там інших причин були далі і були більш ну, такими сприйнятливими до російської пропаганди, а не до тієї правди, яку старалася Україна донести.